Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Ви знаєте, що закінчується сезон малини, і я хочу спекти торт, який буде називатися Малинка. І знаєте, хочеться мені, щоб ви до кінця додивилися і все-таки спробували цей торт спекти. Це буде дуже смачний торт, цікавий і гарний. Ну що, нам знадобиться сім яєць, сто п'ятдесят грам борошна, десь грам п'ятдесят буде цукру, ванільний цукор, розпушувач, обов'язково сіль. Це буде в нас бисквіт. Включаємо духовку сто вісімдесят градусів. Розбиваю яйця. Обережно їх розбиваю, щоб не пошкодити жовток, тому що нам жовток і білок треба буде окремо. Зараз я буду вибирати жовтки. То що жовтки ми будемо вимішувати окремо і білки будемо вимішувати також окремо. Ось тут у мене гаряча вода, ви знаєте, буде грам, може бути сімдесят, ось так десь. Тому що я буду зараз вимішувати жовтки. Добавляю ванільний цукор, добавляю наш цукор, тут грам шістдесят. І моя взбивалочка. Спочатку перемішаю. Добре, тому що я буду кипяток додавати. Ось поступово буду додавати кипяток, щоб не звернути жовтки. Бачите, як гарно взбиваються жовтки. І зараз будемо взбивати окремо білок. Ось так от між пальцями сіль. Більше не треба. І починаю збивати міксером. Все. Білок я взбила, бачите, ось такий має бути сильно-сильно взбитий білок. Поступово буду додавати борошно, тому що борошно, воно, знаєте, дуже в себе жовток впитає, і потім мені густе тісто не треба. Ось теж буду просіювати розпушувач. Так я буду уверена, що в мене бисквіт підніметься. Зараз поступово я буду додавати білок. Ну, це буде поступово і дуже тихенько будемо вимішувати. Ось так гарно буду тихесенько його вимішувати, щоб його не збити. Ось додаємо остаток білка. Ну, я десь, оце четвертий етап у мене з білком, що я не хочу залишати. Ой, страшно. І тихесенько перемішую, щоб не збити тістечко. Бачите, яке воно пухнасте, легке, нам таке треба. Дивіться, тепша в мене двадцять вісім на двадцять, ну це є стандарт. Нам головне зараз висота. Тісто лите, ось я його виливаю.
Ось так от. Бачите, таке воно ріденьке має бути лите тістечко. Вишкрябуємо все. Духовка в мене розігріта на двісті тридцять — двісті п'ятдесят градусів. Все-таки я вирішила його вибрати. п'ятнадцять хвилин він був у мене. Пробуємо шпажкою. Боже, лиш не сядь мені, будь ласочки. Суха. Ви знаєте, він все одно трошки присяде. Чуть-чуть однозначно. Ну що, будемо дивитися бисквіт. Бисквіт готовий, він остив. Я знімаю тепшечку цю і дивимось. О! Прекрасний. Ось дивіться. Просто прекрасний. У мене двісті п'ятдесят грам малини, і це буде додаток до крему. Я буду її протирати через сито, а потім його буду малину кип'ятити з желатином трошечки. Зараз просто, бачите, я протираю, мені треба тільки м'якоть, бо малина наша дуже має багато кісточок. Знімаю знизу. Отак, треба постукати трошки. Ось пюре. Бачите, готове в мене пюре. І зараз буду ставити його на вогонь. Ось таке от густоти. Ну, воно ще погусне, буде тут цукор і желатин буду додавати. Тут у мене холодна вода. І листовий желатин. Листовий. Щось мені він більше подобається, я уверена, коли я з ним працюю. Чотири листочки ставлю. Тут у мене п'ять-шість, я ставлю чотири в холодну воду, буквально на п'ять хвилин. Буквально п'ять хвилин і будемо, буду зараз наше пюре із малини. Прокип'ячу його, додаю п'ятдесят грам цукру. І ще мені треба, я трошечки відлию одну ложку на глазурь, тому що в мене ще буде глазурь із малини, і мені буквально одну ложечку треба на глазурь. Ось так. Ну, п'ятдесят грам – це є дві столових ложки цукру. Ну, я дала одну з половиною, десь дві. Виключаю і в горяче я додаю, вижимаю листочки. Бачите? Добре вижимаю від води, вони вже м'ягенькі. Ось так і додаю. Добре перемішую ще хвилини, ну, може дві. Бачите, він вже розчинився. Ось.
Ну, зараз він буде стояти, поки я зроблю крем, я буду завжди помішувати, тому що може бути зверху скоринка і треба його остудити буде, щоб він був, ну, кімнатної температури. І так ми будемо його додавати в крем. Виливаємо наші вершки. Ну, у мене вершки тридцять шість відсотків, тридцять три, три, можна навіть тридцять, ну, бажано тридцять три, тридцять шість. чотириста грам. У мене тут п'ятсот, я чотириста грам додаю. На маленькій скорості я починаю збивати вершки. Вершки мають бути холодні. І буду додавати сто п'ятдесят грам пудри, цукру пудри. Так, можемо додати вже. Ну, теж так, не зразу додаю, поступово. Вершки вже в мене взбиті. Зараз буду трошечки окремо взбивати маскарпоне. Так, дві ложки буду додавати. Не дві ложки, а двісті грам маскарпоне. Ось так, тому що в мене тут п'ятсот грам. Я буду додавати, навіть двісті п'ятдесят добавлю, ви знаєте. Добавляю сто грам пудри цукру, обов'язково ще. І трошечки буду розбивати маскарпоне. Знаєте, що ще я добавлю? Я забула. Ванільний екстракт. Буквально достатньо дві капельки. Раз, два. Бачите, я трошечки просто маскарпоне розбиваю. Чуть-чуть, його не треба взбивати. Ми будемо взбивати з вершками його. Сюди йде двісті грам е, малинового йогурта. Але ви знаєте, я е, малиновий не знайшла, я додаю полуничний. Я думаю, це без різниці буде. Ну, трошечки поміняється смак, але це не страшно. Вершки змішую з йогуртом. Добавляю маскарпоне. Маскарпоне у нас двісті п'ятдесят грам. Взбиваю маскарпоне з вершками і з йогуртом. Добавляємо нашу малину. Добавляю всю і будемо взбивати. Взбиваємо. Боже, коли ж би ти в мене получився, будь ласка. Я трошки ще взбиваю, і крем наш готовий. Бачите, який крем у нас хороший. Вдався нам крем. Я його ставлю зараз в холодильник, буквально десь може на півгодинки, і будемо різати наші коржі. Плівочкою закрила наш крем і ставлю в холодильник на п'ятнадцять хвилин.
Ділю бисквіт на три частини. Це сама зараз буде така відповідальна операція. Перший корж розрізала. Прекрасно. Коржі я розрізала на три частини, всі одинакові. Зараз будемо їх наповнювати кремом. Корж я розрізала на три частини. Вкладаємо перший корж. І зараз буду по три ложки, я розділила собі крем, ставити на, на коржі. Це в мене перший корж. Ставлю другий корж. Так, укладуємо його гарно і мастимо далі. Змащуємо третій корж, це вже останній. Все вишкрябуємо і змащуємо. Ну, на третій корж я трошечки менше залишила крема. Все. Робимо глазур. Тут у мене залишилась одна столова ложка м'якоті із е, нашої малини і сто сімдесят грам цукор-пудри я засипаю. Ну, ви ще таку глазур точно що не знаєте. Перемішую. Силіконовою лопаткою буду, ну, вимішувати треба хвилин п'ятнадцять. Ну, торт я вибрала з холодильника. Ось дивіться, яка у мене глазурь. Ось так має бути. Її небагато. І буду покривати. Яка вона гарна, яскрава. Так, я глазур розтягую. Ось така у мене лопатка пластмасова, розтягую повністю по всьому тортові. Ось дивіться, яка гарна в нас вийшла глазур. І це так швидко і просто. Наша глазур застила. Ну так, не дуже сильно, мені так не треба, щоб сильно, тому що шоколад будемо білий зверху натирати. Треба, щоб він прилипав. Ось дивіться, так буду брати. Це у нас овощечистка. Ось бачите, треба, щоб шоколад трошки розтопився, бо якщо зразу з холодильника, то він не буде отакі фігурки. Бачите, як гарно. Ось так от беру, він розтоплений і ось так от. Ви знаєте, це я зробила з пузирчатого шоколада. Я його розтопила, притоптала, поставила в морозилку. Ось у мене такий шоколад получився з білого шоколада. Малиновий торт готовий. Ми його прикрасили. Вийшов він чудовий. Починаємо різати. Ріжеться прекрасно. Ще раз. Пречудово. Ось бачите, який він гарний у нас і глазур така, глазур натуральна, тут нема ніяких барвників. Ось так. А тепер так, так, ріжемо.
Прекрасний. Ну що, будемо пробувати. Ось який він у нас. Ну, ви знаєте, дуже тепло, так що м-м, просто прекрасний. Просто пречудовий. Ну що, друзі, торт наш готовий, він дуже получився мені гарно. Знаєте, що хочу сказати? Слідкуйте за моїм каналом. Я ще буду пекти із абрикоса, і ще з вишні, може ще і зробимо з полуниці.